Привіт, малята! Я рада вас вітати! Ой, подивіться, хто це до нас у гості прийшов. Котику сиренький, котику біленький, котику волохатий, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котику воркувати. Мур, мур, мур. Діти, подивіться, а котик нам приніс. Що це? Так, це у нас м'ячики. Подивіться, будь ласка, один червоного м'ячик кольору, а другий у нас зеленого. Червоного у нас великий м'яч, а зелений у нас м'ячик маленький. Намалюємо котику великі і маленькі м'ячі. Великий м'яч у нас буде червоного кольору, маленький у нас буде зеленого кольору. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи ось таким горішком. Цей горішек фантазер, він чудовий масажер, візерунчастий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Для нашого малювання нам потрібна фарба зеленого кольору та червоного кольору, стакан з водою, пензлик, серветка, аркуш паперу білого кольору. На ньому намальован котик. Беремо пензлик, макаємо в воду, беремо зелену фарбу, малюємо коло, маленький м'ячик у нас зеленого кольору. Прикладаємо його до білого паперу, пензлик, і робимо ось такі рухи. Ось таке коло у нас з вами вийшло. Пропоную вам його зафарбувати.
Беремо червону фарбу, малюємо друге коло, велике червоного кольору. Прикладаємо його до паперу, пензлик, і малюємо ось такі колові рухи. Ось такий у вас вийшов великий м'яч червоного кольору. Пропоную вам його теж зафарбувати. Молодці, діти! Діти, хто сьогодні приходив до нас на заняття? Так, це котику. Котику дуже сподобалось. Ми грали, малювали. І ми чекаємо на ваші з котиком малюнки. Дуже-дуже. До побачення! Успіхів вам, малятка!